Усім привіт, дорогі друзі, з вами я VENTERRO, і це нова частина на сервері Західна Україна. Хоч ви зараз дивитесь нову частину, і я сподіваюся, вам дійсно подобається те, що я знімаю, і я хочу, щоб ви мене підтримали лайками та підписками. Це і мотивує далі мене знімати для вас хороший контент. А також не забувайте про мій ютуберський промокод VENTERRO, після якого ви отримаєте приємний бонус. На даний момент промокод також працює на другому, третьому та четвертому сервері. Так що з цього вийшло, побачимо. Поїхали.
Саня.
О, Эдик, офтопом привет!
Я вмираю.
Що таке?
Я тобі скину відос потім про убійство просто.
Алло, на пост! Що ви стали, общаєтесь тут? Доповідь де? Де доповідь? Я доповідь в рацію не бачив.
Ласка.
Ніяк ні! Щоб не втикали. О, Эдик, офтопом привет! Я не понял! Ты чё спишь? Придурочный, алло, просыпаемся, гараж! Алло, во, глухоніме! А! Чого стоїш? На пост! Скільки раз тобі сказать? На пост давай! Офтоп, скиньте на карту на Скепсенс.
Покажи рекрутам, як там працювати.
Работай! Schnell arbeiten! Работай! Schnell arbeiten! Schneller deutschen Soldaten!
А ви що зирите, главку зирите? По постам! Оно, один стоїть. Доповідь де? Де доповідь, я кажу? Де, мать, доповідь? А ти що зириш? Також став на пост доповіддю. Отак от. Дідовщина зараз буде тут. А ти що став? Також на пост! Негайно!
Відкат. Відкат.
Я твою маму в кіно возив.
О,
Скотиняк!
Добре, шановні бійці, в першу чергу у нас є ряд деяких питань, оголошень, інформації для вас. Почнемо, напевно, з того, що наказом Міністерства оборони по проходженню кваліфікаційного іспиту пан Андрій Горбань, якщо правильно не помиляюсь, пане генерал, так, призначений на посаду полковника Збройних сил України. Прошу вас, пане Андрій, вийти зі строю для отримання ваших нових погонів.
Так точно.
Витягнув нові шеврони та погони, після чого передав людині навпроти.
Я нові шеврони та надіг на себе. Я нові шеврони та погони та надіг на себе. Служу народу України.
Вітаю, молодець. Давайте привітаємо нового полковника.
Ура!
Ура, молодець.
Вітаю.
Ось там рекрути побігли, походу, двері відкривати. Ну, менше тим, хоч хтось їм двері відкриє. Наказом Міністерства оборони. Зараз, секундочку. Я перепрошую так, щоб дістав наказ. Зараз, одну хвилиночку.
Щоб офіційно читати, я можу помилитися з пам'яті. Добре. Наказ Міністерства оборони за багаторічну вірну службу народу України, сумлінне виконання обов'язків та безперестанну працю на благо захисту недоторканності України, української держави та її кордонів, виховання нового покоління захисників та захисниць у лавах Збройних сил України, наказую генералу Збройних сил України Вентеровичу Роману Петровичу вручити почесну грамоту Міністерства оборони. Дістав, взяв грамоту і передав людині напроти.
За грамоту людину напроти.
Нагородити його нагрудним знаком за зразкову службу. Відкрив коробочку з нагородою та взяв і повішав на кітель нагороду.
Велике вам дякую, служу народу України.
Та медаллю за зміцнення обороноздатності Західної України. Дістав другу нагороду та також повішав її на кітель людині навпроти. Так, а
Служу народу України.
також указом Президента України від 2... Встаньте до строю, будь ласка, швидко.
Пан Вольтус статус.
Вставайте, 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 вставайте.
Вставай, вставай.
Указом Президента від 29.08.2023 року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовільне виконання військового обов'язку та високий професіоналізм постановлено нагородити орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Вентеровича Романа Петровича, генерала Збройних сил України, мера міста Харкова Андрій Тейт. Так, зі всіма нагородами ми закінчили. Щиро вітаю, ще раз дякую за службу. Звичайно, це не порівняється з нагородами пана попереднього генерала.
Не зміг я переплюнути його. Ну добре, нічого страшного.
Знаєте, значить, якщо учень перепльовує свого вчителя, значить немає ціни тому вчителю. Я на цьому все закінчую і передаю слово пану генералу або пану Едуарду, як ви між собою вирішуєте там по черзі.
Наразі, Роман Вентерович, давайте ви.
Ну, хто перший? Добре, так, в мене є декілька слів до вас. Шановні бійці Збройних сил України. Сьогодні, так скажемо, для мене дуже важливий та надзвичайно важкий день. Я звертаюся до вас з моментом, який мені важко промовити. Після двох важких загружених тижнів роздуму я прийняв рішення, яке є важливим та сумним для мене.
Я йду у відставку з посади генерала Збройних сил України. Ця проблема не пов'язана зі зрадою до нашої прекрасної держави або до самих вас. В житті є моменти, через які у нас не може бути все як завжди. Але пам'ятайте одне, я завжди як і був, так і буду поряд з вами. За цих 2 місяці на посаді полковника та на наступних 2 місяці на посаді генерала ЗСУ я побачив, які насправді ви надзвичайно мужні та безстрашні бійці. Я тепер переконався ще сто раз, що нас не зможе перемогти ні одна нація. Завдяки вам, мужнім, сильним кіборгам. І я би хотів вам подякувати за ці 4 прекрасні незабутні місяці разом з вами. Ви продемонстрували неймовірний професіоналізм своєї роботи. До прикладу, я ніколи не забуду штурми Азову, розмінування саперного взводу НГУ, пілотування, на жаль, замороженого ДШВ, ну і прекрасну роботу інструкторів НК. І також я оцінив роботу своїх полковників, які мені допомагали приймати надзвичайно складні рішення, допомагали мені в роботі, яку я не встигав робити. Я хочу подякувати кожному бійцю за хорошу та сумлінно виконану роботу. Хочу вам подякувати за чесну та вірну службу, яку ви показали при моєму керівництві. Також окремо велике дякую другому керівництву. Ну і так скажемо, ще велике дякую пану міністру оборони за такі прекрасні нагороди, дякую пану меру, цілому керівництву мерії. І також, так скажемо, на кінець я би хотів сказати, ну, свій останній наказ на посаді генерала. Пане Слава Марик, можете вийти зі строю?
Я вийти годен.
Ставайте збоку. За наказом головнокомандуючого за Збройними силами України Слава Марик призначається на посаду генерала Збройних сил України на частині Західної України. Вітаємо!
Ура!
Вітаю.
Служу Україні.
Вітаємо.
Вітаємо!
Вітаємо.
Вітаємо!
Потисну руку людині навпроти. Пане Слава Марик, вітаю вас з новою посадою, бажаю вам успіхів.
Потисну руку людині напроти.
Тримайте ЗСУ, щоб воно трималося. І дякую вам за роботу на посаді полковника.
Дякую, будемо старатися. Дякую. Вам теж дякую.
Ну що, пане Слава, я теж вас щиро вітаю від імені Міністерства оборони. Я думаю, ви достойно відстоїте свій строк. Ну так. Добре, тоді зараз я вам... А, чекайте, а як це все буде відбуватися на рахунок передавання погонів?
Так, добре. Так.
Так, ще давайте я звернуся зараз на даний момент до всіх військовослужбовців, до Романа Вентеровича спочатку. Мабуть, хтось мене не знає, але я, може хтось і знає, я колишній генерал Збройних сил України Едуард Вентерович. І я хочу зараз єдине сказати, Роман Вентерович, ви дуже добре попрацювали на своїй посаді генерала Збройних сил України. Ви дуже чесно і добре виконували свою роботу і працю. Ви дуже багато також навчали свій особовий склад працювати, бути міцними. І ви все робили по честі і добру. Тому я сподіваюся, що ви будете йти далі по своїй кар'єрній драбині, підніматися ще й вище і вище. Тому, в принципі, з цим я вас і вітаю. Також хочу повідомити, що я дуже радий, що наразі новим генералом стати може, ну не може, а стати Слава Марик. Я вас вітаю з цією новою посадою тоді.
Дякую, дякую.
Я сподіваюся, ви піднімете Збройні Сили України, чим ми і добивалися разом з Романом. Все-таки я завжди наглядав над вашою роботою, за особовим складом. І мені дуже подобається ваша робота, як ви захищаєте нашу державу від загарбників та й в загальному Харкові і так далі. Наразі у мене все. Дуже всім дякую. Вот так і закінчилась дана частина життя адміністратора на Західній Україні. Також не забуваємо вводити мій проютуберський промокод VENTERRO, після якого ви отримаєте приємний бонус. Також не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. До зустрічі в нових відео.